Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень, практично як завжди, був насичений подіями. На жаль, з глибоким сумом змушений розпочати з трагічної новини. двадцять восьмого березня наша громада попрощалася з захисником України, мешканцем Південної Теслею Вадимом, вісімдесят дев'ятого року народження, оператором взводу безпілотних авіаційних комплексів першого стрілецького батальйону, солдатом Збройних сил України. Вадим помер двадцять другого березня в Запорізькій обласній лікарні внаслідок поранення, здобутого під час захисту е, батьківщини. Від імені всієї громади я висловлюю щирі співчуття родині Вадима, його рідним, близьким, побратимам. І вічна пам'ять захиснику України, який віддав своє життя за батьківщину, за кожного з нас. На жаль, у нас ще один є підтверджений вже загиблий. Інформація про прощання і додаткова інформація буде надана трохи згодом. Щодо робочих питань, минулого тижня я з делегацією відвідав місто Луцьк Волинської області у рамках національного, національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Під час візиту ми мали важливу зустріч з Луцьким міським головою, з деяким активом міста, з працівниками апарату, виконкому, з депутатами, деякими депутатами міської ради. І ми відвідали деякі об'єкти, які для нас, на мій погляд, були дуже-дуже важливі. Такий об'єкт, як комунальний, комунальна установа «Хаб Ветеран» і комунальне підприємство «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади. Я впевнений, що ці об'єкти – це одні із кращих в Україні, і нам, з нами поділились досвідом. І для нас ця інформація, все те, що ми бачили, є надзвичайно цінним, особливо, ну, в сенсі створення подібного ветеранського простору в нашому місті, про який ми вже говорили раніше, і зараз ми над цим плідно працюємо. Є у нас проблеми із центром реабілітації, ми також спілкувалися з фахівцями і впевнені, що вони, ми з ними домовились, що вони приїдуть до нас, нам підскажуть, як діяти в цій ситуації.
Важливою подією минулого тижня стала організована міською владою гуманітарна допомога черговий раз. Це допомога була мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу п'ятого березня. У спортивному комплексі була зустріч двадцять п'ятого числа. Всесвітня продовольча програма ООН спільно з партнерами «Мирне небо Харкова» надала багатоцільову грошову допомогу постраждалим за тими списками, які надали голови О С Б Б, та також і міська влада подавала деякі списки. На цю реєстрацію було запрошено більше ста осіб. Варто зазначити, що це вже третя видача гуманітарної допомоги такого типу для мешканців нашої громади, які постраждали внаслідок обстрілів. За попередніми підрахунками, загальна сума фінансової допомоги, яку вже отримали мешканці Південного через гуманітарні організації, становить більше трьох мільйонів гривень. Тепер щодо роботи комунальних підприємств. Всі наші підприємства, всі працівники нашої інфраструктури працюють в штатному режимі. Хочу повідомити, що з першого квітня закінчується в нас опалювальний сезон. Підготовка до нового опалювального сезону починається відразу після завершення сезону. Також хочу сказати, що більшість громад нашого регіону, нашої області вже закінчили опалювальний сезон, починаючи десь з двадцять третього березня. Сьогодні, по-моєму, закінчує і Одеса, і місто Південне. Всі інші вже закінчили опалювальний сезон. Був прорив на водопроводі центральної вулиці Мізу. Мізу. Наші працівники оперативно ліквідували і цю, цей порив, і я дякую нашим працівникам за роботу. У сфері освіти повідомляю, що наші школи вже вийшли з весняних канікул і продовжують навчальний процес. І хочу нагадати нашим випускникам та їм, їх батькам, що до третього квітня триває реєстрація на національний мультипредметний тест. Цього року в нашому місті буде проведено, буде, ну, скажімо, два таких теста. Це буде авторська школа та ліцей номер один. І ми повинні, ми прикладаємо максимум зусиль, щоб, зусиль, щоб облаштувати е, укриття з інтернетом та всіма, всім необхідним, аби е, сам тест проходив е, безперервним і комфортним.
Маю нагоду поділитися і спортивним досяг... спортивними досягненням нашої громади. Наші спортсмени також повернулися з міста Луцька зі змагань пліч-опліч, де показали чудові результати. Хлопці, баскетболісти зайняли перше місце, дівчата, волейболістки зайняли друге місце. Щодо підтримання порядку в місті, повідомляю, що в нас тривають перевірки по боротьбі зі стихійною торгівлею. Такі заходи будуть проводитись на постійній основі, щоб забезпечити, скажімо, належний санітарний стан міста і дотримання правил торгівлі. Також є позитивні відгуки про роботу соціального автобуса. Це те, що люди задоволені цією послугою, і це є головним показником ефективності нашої роботи. Ми продовжуємо вдосконалювати у всіх цих напрямках, щоб забезпечити максимальний комфорт для всіх категорій населення. Я перш за все дякую вам, всім жителям нашої громади, за терпіння, порозуміння, підтримку. Ми продовжуємо працювати, забезпечуючи стабільне функціонування всіх сфер діяльності нашої громади. Отака інформація за минулий тиждень. До зустрічі і слава Україні!